Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що на порозі, до чого готуватись. Дівчата, може і хлопці, у когось дуже нервовий стан, дуже вам треба заспокійливе попити. Бо ці теми, от, що на порозі, до чого готуватись у найближчі 3 дні, вони мені спокою не дають. Це не моє бажання їх знімати, а це хтось з вас весь час хоче отак контролювати свій простір. Будь ласочка, бережіть себе, ви себе просто от доводите вже страхами. Я не знаю, до кого я зараз звертаюся, але я маю надію, що ви зараз слухаєте і ви щось собі будете додавати до чаю, може якусь валер'яну, може щось там інше. Ну треба, дуже вам треба, бо ну, мені фонить. <laughs> Вибачте, якщо це вас ображає, у мене нема такої мети. Мені хочеться, щоб ви себе трошки так більше доглядали. Так, вона Аліса прибігла. Ну все, вітайся і не заважай, будь ласочка. Тихенько так сідай. Сідай чи лягай, хочеш. Дівчата, зараз, зараз ця красунечка десь там обере. О, все. Це просто привітатись забігла. Так, далі, давайте, все ж таки. Починаємо. Так, давайте з сім'я, дім, рідні, близькі. Тут показана ситуація, коли як між двох огнів опинились. Є дві людини по боках. А давайте так, тут як сім'я між двома. Зараз чекайте, щось людей все більше і більше підходить, я хочу зрозуміти, що мені вам тут сказати. Дивіться, мені показано, ну, це може бути і сім'я, а може бути і, ну, як компанія людей, вони чимсь пов'язані між собою. Мені 4 людини показують різної статі. І ці 4 людини як опинились між іншими людьми. З одного боку сімейна пара, з іншого боку люди, ну, якісь, знаєте, як приходять і йдуть. І спілкування з цими всіма людьми, воно буде для вас важливим у найближчий час. Це вам, як, знаєте, зайти в цю спільноту. Ви як частина цієї спільноти стаєте.
І дивіться, у вас буде складатись гарне спілкування з чоловіком, який він не одинокий, він просто от до вас має, ну, такий, знаєте, якесь таке гарне відношення. Нічого такого він тут не пропонує, і нічого такого ви тут засудливого взагалі між вами не буде відбуватись. Але в нього ревнива дружина. Може, це його там жінка, може дівчина, може хто там вона йому є. Але ревнощі в неї, от просто вона не розуміє, що люди можуть дійсно там іноді гарно спілкуватись між собою. Тут я нічого поганого не бачу. Може приносити щось вам або в роботу здавати, або це щось інше, щось важливе для вас. Так, комусь тут у найближчий час, от воно вже на порозі, є якийсь чоловік в вашому оточенні, ви працюєте з цим чоловіком. І те, що він вам як дарунок приносить, вам брати від нього не треба, вам тільки проблеми будуть від цього. Так, приховує тут чоловік від жінки свою прихильність хильнути. Я так розумію, чи це його слово хильнути, чи це жінка так каже. От знаєте, як це слово звучить між кимсь з вас. Це, як знаєте, є бажання в нього. Далі. Гроші якісь, так якось легко ви їх витрачаєте, але, знаєте, у вас якась як магія при цьому. Ви те, що витрачаєте, воно легко до вас і повертається. Ви так як вмієте їх відпускати і водночас притягувати до себе. Аліса, ну чуєте, це два коня. Коники бігають, да, Алісочка? Вже щось граються в квача, мабуть, да? От такі. Так, ось тут для людей, які спілкуються, ну і у вас, ну, спілкування не просто там на словах, у вас інтим буває, це як найближчим часом у вас не буде можливості до цього інтиму. Спілкування, воно буде продовжуватись. Чуєте, як наш пухнастий чоловік зазиває Аліску?
Рудий той. Отак і тут чоловік, він би і хотів зазвати до себе <laughs> жінку, але щось не буде виходити в самої жінки, щось у неї як графік роботи, наприклад, змінюється. Взагалі, от ви не живете, я кажу зараз про тих людей, які не живуть в одній оселі. Ви як, ну це як гостьовий брак мені виглядає. Тобто час від часу ви близькі, а взагалі-то ви на телефоні. Отак воно виглядає. І щось тут заклопотана жінка. Далі. Що ще скажу вам тут? Так, комусь не хвилюйтесь так через гроші. Ви собі такі нерви робите, що вам потім лікуватись треба буде на ті гроші, а не витрачати їх на щось приємне. Не треба так. Ну і почули на початку, комусь нерви треба лікувати. От на нерви <laughs> витрачайте точно гроші, бо тут треба себе до ладу привести. Дуже треба. Так. Дивіться, вам обов'язково, так як показують, то вам 32 дні поспіль треба попити щось заспокійливе комусь з вас. Тобто це не одна-дві пігулки і заспокоїлись. Ні, тут якийсь комплекс треба пройти. Ну, може, це лікування травами, може, це якісь там, я не знаю, гомеопатичні які препарати, може, краплі якісь. Тобто, дивіться, ну, показує 32 дні, тільки тоді вам допоможе вас якось. Може, це, знаєте, якісь там пігулки, які на ніч приймаються, і сон ліпший, і нерви заспокоюються. Ну, знаєте, є такі, я не буду називати, ну, у мене ж не медичний канал, але людина, яка знає, що це вам треба, це ваша тема, то ви знайдете цю інформацію. І до лікаря можна звернутися, можна, ну, це не щось таке прихована інформація, це легкі якісь препарати, але вам це допоможе. Так, ось тут якась тема грошова у чоловіка буде, він щось буде зайнятий, у вас навіть не буде можливості дуже там спілкуватись з ним. Тобто спілкування буде, але після того, як він буде там щось, у нього якась робота.
ну, як підробіток може. Ну, воно не виглядає як, воно як тимчасове щось виглядає, але він буде дуже зайнятий, бо хоче заробити. Далі дивлюсь по перспективах на найближчий час, то тут у когось планується спілкування з чоловіком, він як очікує. Тобто, дивіться, як він питається у вас, давай зустрінемось, а ви кажете, коли. Отак виглядає. Це може бути і по роботі людина, може бути друг якийсь, може і для інтиму. Тут вже у кого як. Далі дивлюсь. Ой, та тут побачень, слухайте, тут вони будуть, одне і друге бачу. Новини від чоловіка чи про чоловіка якогось бачу. Це більш як робота соціум в той бік. Гарні, приємні новини, які на широкий загал будуть. Робота соціум. Так. Якесь виконується бажання в жінки, але вона заради цього бажання, як та білка, бігала, стрибала і дуже-дуже намагалась зробити це бажання, відтворити для себе його. Так. Зараз я повернусь. Так, ось тут на мене дивляться і чоловік, і жінка, і щось вони між собою спілкуються, і є, як на зараз, якась така, ну, як обмежена ситуація для їхнього спілкування. І цією ситуацією керує інший чоловік. Він як з боку жінки, як колишній її. Як, знаєте, заважає їй бути в нормальних, стабільних відносинах. Йому дуже не хочеться її відпускати. Дуже. Людина всіма правдами і неправдами тягне її до себе назад. Ну, як тягне? Це, знаєте, як ментально більш. Фізично він її не торкається, а от ментально він її не відпускає. Так.
Прояснення якесь буде від чоловіка, це я вже іншу історію дивлюсь, від чоловіка до жінки будуть, ну, знаєте, як обговорювати. Він дві теми підніме, і по двох темах в нього є якась інформація цікава для жінки. Буде їй щось розповідати. У когось тут є питаннячко, чи наповнюється коханням ваше серце? Так чоловік хвилюється через жінку. Йому здається, що ви його не кохаєте. Він боїться цього. Що він вам більше не потрібен. Угу. Так, що взагалі вам потрібні тільки гроші, що ви будете зайняті тільки своїм розвитком, а він так. Він сам собі. Ну, дівчата, <laughs> я думаю, що хтось зараз впізнає, про кого я кажу вам. Якщо це не так, то якось дайте людині знати. І для жінки якийсь зворотній відлік пішов 10, 9 і 8 пропущено, 7, 6. Дивіться, вона стоїть, вона нічого не робить. Вона просто стоїть і дивиться, як іде чоловік. Він просто йде, от як, знаєте, в минуле. Майбутнього з ним нема. І вона просто стоїть, дивлячись йому в спину, як він відходить від неї, і згадує, як вони були парою, якою вони були парою, як все гарно між ними було. І, знаєте, як шукає в цих образах, коли все пішло не так, коли те, що було між ними і було гарно, коли воно почало розсипатись. Ви знаєте, так, як воно показано, то так буває. Ми всі тимчасові в житті один одного. Просто час добіг кінця. Показано, що ще 3 роки тому ви повинні були розійтись. Будьте уважні, тут не менше 7 років стосунки, не менше. Якщо більш такі молоді стосунки, то це не про вас.
Тут якась ситуація, коли люди, ну так, довгий час були разом. Але тріщина у ваших стосунках пішла 3 роки тому. І от тепер просто, ну, все, ну, воно вже ані склеїти, ані гвіздочками прибити все це вже нічого тут не зробиш. Відпускайте просто, у вас просто буде нова людина з вами поряд буде. Мені вже показують нову людину для вас. Але от ви ще ховаєтесь за цією чорнотою, ви боїте, у вас зараз просто багато страхів і через гроші, як ви будете взагалі виживати стосовно грошей. Але от за цими вашими страхами вже стоїть нова людина, яка чекає, коли в ваш простір можна буде зайти. І оцей образ, коли ви пригадуєте, як колись ви були в парі з цим чоловіком, який від вас відходить, вже займе оцей новий чоловік. І у вас буде фантазії будуть йти про майбутнє, а не будете згадувати минуле. І знаєте, цей чоловік буде геть іншим. Якщо оцей, який відходить, він дещо пихатий такий, і він завжди чимсь незадоволений, щось йому не так, то ця людина, вона він зовсім інша людина, зовсім. Ну, він за характером зовсім інший. Він, знаєте, от так показано, що він як навіть більше до вас підходить. Ну, якось ви навіть де в чому ви такі, як однакові. Хтось так сумує, сидить, от у вас як депресія накриває. Намагайтесь не заглинюватись в це, намагайтесь виходити, вже зараз виходити. Дивіться, ось тут автівка показана, і ви як протягуєте її якійсь людині. І летить просто от між вами з автівкою і в тієї людини, якій ви протягуєте свою автівку, є автівка інша, є власна. І між вашими автівками як летить, знаєте, така як прірва, що залишайся зі своєю автівкою, нікому її не давай. Просто прірва, от знаєте, от щось як летить, щоб цю прірву зробити. Я маю надію, що ви розумієте, про що мова.
Чому показано, що тримай при собі, буде так, як було. Якщо даш, буде щось невідоме. Я не розумію, буде щось невідоме, що буде, чому буде причина чоловік. 47 цифра біля чоловіка, 47 повних. Я думаю, що ви розумієте. Я не дуже <laughs> розумію, пробачте. Я описую, що я бачу, а ви там вже свою історію, я думаю, що ви чуєте все одно. Угу. Ну, 47 це років, може, про роки. Хоча, може, щось інше, якісь інші важливі цифри в житті чоловіка. Може бути 4 і 7, наприклад, 4 липня, день народження, або 7 квітня, день народження. Може, номер телефона закінчується на 47. Дівчата, там вже дивіться, дівчата, хлопці. Може, це хлопці міняються автівками, бо тут мені не дуже зрозуміло, що це за люди. Між собою, от, знаєте, як одна людина інший протягує свою автівку. І тут так чітко намальовано, що повинна бути прірва між цим, що не треба давати один одному. Ну, може, людина щось там поламає і не скаже вам потім. Ну, тобто тут дивіться, я не буду вже вигадувати, бо мені тут більше того, що я назвала вам, що я сказала, мені тут не видно просто. Давайте подивимось, що в блюдечку ще. Ну, мені знов показують людину з підвищеною тривожністю. І знов показують, ну, слухайте, тут дійсно важливо комусь пропити заспокійливе. Бо це вже, ну, для жінки, більш для жінки мені показують цю тему. Бо в якийсь момент показано, от тут чоловік з одного боку, інший чоловік з іншого боку, показано, що ви нестерпні стаєте для цих чоловіків. Може, чоловік і син, наприклад, може там чоловік і брат, може батько і брат. Тобто комусь тут з вас треба попіклуватись про свої нерви.
Так, тут якийсь чоловік хоче з вами поспілкуватись, щось є в нього тема до вас. Але він не очікує, яку відповідь ви йому дасте. Так воно. Гроші прийдуть для когось з вас намальовані. Ну, це як зарплатня, наприклад. Тут вони такі цілком і повністю очікувані гроші. Не зненацька десь там, не лотерейні. Злий якийсь чоловік намальований. Дві людини йому як протистоять, три людини йому протистоять. У нього претензії, він виказує ці претензії, а ці троє людей на нього дивляться, що ти що, дурний, що ти таке говориш? І не підемо на твої умови. Отак виглядає ця вся розмова, ця вся ситуація. Це якось на широкий загал буде. Якась така ситуація, яка, ну, просто от, вона багато кому буде відома. Вони йому зустрічну ідею якусь підкинуть, щоб він замислився про те, що він взагалі каже і як це буде насправді. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую, всім просто от бережіть себе, як можете, і дуже-дуже уважно відноситесь до своїх нервів. Нам їх тут зараз псують як можуть, тож все в наших руках, наше здоров'я в наших руках, ви ж це знаєте. І всього найкращого вам. І тиші, і спокою, і вам, і вашій родині. Хай все буде добре. Побачимось в нових відео. І всім дуже-дуже дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки і просто, що ви в мене є. Всім пока.